В астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова ми бачимо, що для важливих справ можемо використати лише перші 3 дні місяця. Субота перша після 13:00, неділя друга з 14:00 до 17:00 та понеділок третє до 19:00. Тут і далі час вказую за Києвом. Якщо ви проживаєте в інших часових поясах, враховуйте різницю в часі з Україною. Місяць буде в зростаючій фазі, тож старт проєктів, важливі зустрічі, підписання документів, публікування оголошень тощо плануйте саме на ці дати. Далі нас чекає затяжний напружений космічний період, причиною якого стануть перебування Сатурна, важливої соціальної планети, у градусі випробування труднощами, сонячне затемнення, початок ретроградності Меркурія. Але квітень має і позитивні астрологічні події.